Температурка була?
Немає.
Немає. Понос був, не було?
Один-два рази в день вона стабільно какає.
Угу.
Лікарка-ординаторка дитячого відділення інфекційної лікарні Леся Конопелька закінчила огляд пацієнтки. Каже, дитина почувається краще.
Є позитивна динаміка. Лихоманки вже немає, висип не такий яскравий, як був на початку.
Маленькій Вероніці дев'ять місяців. У лікарні вона третю добу. Її з мамою Мар'яною ушпиталили до Хмельницької інфекційної лікарні з підозрою на кір.
У неї було, почалося все з температури, але ми думали, що це зубки, тому що в неї порізалися зубки. І ми все давали на зубки, але вийшло, в неї почалася висипка і, як виявилося, це не зуби.
На даний момент у лікувальному закладі знаходяться п'ять пацієнтів з підозрою на кір, розповідає Леся Конопелько.
Ми ще їх обстежуємо. Вони, це є двоє дорослих жінок і є троє дітей.
Та офіційно підтверджений один випадок кору в цьому році на Хмельниччині.
Це хлопчик дванадцяти років, був на змаганнях у Вінниці. Приїхавши до батьків додому після змагань, його з'явилася клініка кору, і він поступив до нас в стані середньої важкості. У нього була так двобічна пневмонія, але сам перебіг кору він важкий завжди, в будь-якому віці для любих людей.
Лікарка-епідеміологиня Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Лариса Калінер розповіла, минулого року в області зафіксували шість офіційно підтверджених випадків захворювання на кір. Цього року ситуація на Хмельниччині контрольована, на противагу в інших областях.
У нас зареєстровано лише один випадок кору. Це, це дитина до того ж щеплена проти кору, і більше поки випадків немає. До прикладу, Чернівецька область горить по кору, Прикарпаття горить по кору, Київ, Одеса. Там є випадки кору, міграція. Все це е, може привести до того, що може бути завезена кір в нашу область. Якщо е, це е, станеться, то тоді кір зупинити дуже складно.
Кір – хвороба серйозна та небезпечна, розповідає лікарка-інфекціоністка Хмельницької міської дитячої лікарні Юлія Мельник. Єдиний захист від неї – щеплення.
Вона доступна з дванадцятимісячного віку. Це перша доза, друга доза вводиться у віці шість років. Дві дози вакцини забезпечують пожиттєвий стійкий імунітет. Вакцина, на жаль, стовідсотково не захищає від самого захворювання, проте вона захищає від ускладнень, тому що кір якраз важкий своїми ускладненнями, це і пневмонії, це і енцефаліти, менінгіти. Часто бувають незворотні неврологічні наслідки, інвалідизація і, на жаль, смертельні випадки також.
За словами Юлії Мельник, високий поріг охоплення щеплення створює колективний імунітет. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.